Нещодавно Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відзначило 15-річчя від дня створення. З 2002 року і донині «Батьківщина» є незмінним учасником усіх політичних та соціальних процесів, які відбуваються в Україні, переконані народні депутати України Дмитро Шлемко і Василь Гладій. ПАРТІЙ багато, «Батьківщина» одна. Тема прес-конференції, на якій побували і наші кореспонденти.
Партія «Батьківщина» з великим оптимізмом дивиться у майбутнє, переконаний народний депутат України Дмитро Шлемко. Понад 20 тисяч партійців у понад тисячі первинних організацій зареєстровані на теренах Івано-Франківщини.
Чи можемо ми сьогодні сказати, що тих 450 депутатів, які є в парламенті, після тих подій, які відбулися в Україні, після Революції Гідності, що вони сьогодні представляють інтереси українців у парламенті? Звичайно, що ні. Якщо б вибори відбулися, я думаю, що більше як на 50% український парламент був би оновлений. Тому це є вимога суспільства і однозначно, що ми підтримуємо і все, що потрібно буде для цього робити, проголосувати, поставити підпис, саморозпуститися, будь-яка форма, яка тільки буде прийнятна, ми готові її підтримати і однозначно будемо виступати за.
Щодо змін у Конституції України, проект якої зараз зареєстрований у Верховній Раді України, народні депутати мають свої пропозиції.
Чинно діюча сьогодні редакція Конституції і чорненьким написано, що собою представляють ті зміни, які хотіли, щоб внести в Конституцію. Замість того, що говорилося у суспільстві, замість голови облдержадміністрації і голів райдержадміністрації, тепер пропонується ввести представник президента України. Так колись це було, але це зовсім інше були повноваження його.
Сьогодні, коли на окремих територіях країни йде війна, члени партії не є пасивними спостерігачами. Їх вимоги, переконані народні обранці, співзвучні з вимогами більшості населення України.
Сьогодні практично військові, без оголошення військового воєнного стану, ну, в принципі, з точки зору права, не мають віддавати накази військовим воювати. Немає. Тільки ми говоримо, іде яка терористична боротьба, а значить антитерористична операція проводиться, вона ким проводиться? Службою безпеки України, яка підключила до цього цілий ряд спеціальних підрозділів.